Вони будуть використовувати Арестовича і його вислови, вони будуть використовувати його як безкоштовного спічрайтера. Вони будуть брати його проросійські висловлювання про те, що не всі росіяни погані, і вони будуть казати, велика кількість людей в Україні досі вважають, що не всі росіяни погані.
Так вже.
Велика кількість людей в Україні вважають, що потрібно припиняти війну, навіть якщо це буде по сценарію Північної Південної Кореї.
Поступки.
Багато українців, і вони будуть це робити, тому що Олексій Арестович буде виходити у Фейгіна, казати щось на кшталт такого, будуть брати цей срез коментарів під цим відео і видавати їх за аналітику.
Угу.
Все.
Так в військових пабліках вже таке є, коли він військовий, типу еволюція Арестовича. Вже таке є. Почалось. І не знаю, не будем, я не знаю, правда, буде чи саме політично, ось те, що ви сказали, але в військових питаннях, те, що він казав там раніше, на початку і зараз, вже беруть. Питання в тому, що ну, я не вірю, що Олексій настільки не відстрілює, вибачте за сленг.
Не відстрілює.
Ну, неможливо цього бути.
Я вам кажу, не відстрілює.
Ну, він не відстрілює, що його вислови беруть і використовують росіяни.
Да, більш того, він насолоджується тим, що росіяни його використовують.
А
Він насолоджується тим, що він думає, що він впливає не лише на українського глядача, але й на російську політику.
добре, окей, не питання, але чи він розуміє, що використання його слів шкодить державі Україна?
Ні, не розумію.
Цього він не розуміє. Добре, він просто розуміє саму насолоду від того.
Так.
Зрозуміло, ну.
Він насолоджується тим фактом, що він людина без психологічних відхилень.
Ну що ж.
А, ви не розумієте, про що я.
Ні.
Арестович там написав черговий пост про те, що всі, хто вважають російську мову мовою агресора, це люди з психологічними відхиленнями. А мені це дуже... І знаєте, як я співпідставив два його поста.
Клас, бля.
Перше, я пішов від обратного. Я спочатку подивився на пост, де Арестович каже, ви всі з психологічними відхиленнями. А потім прочитав пост назад, де він написав, давайте уявимо собі, що дівчину
Та.
гвалтує російськомовний. Подобається Олексію уявляти, як гвалтують дівчат, і він пропонує всім це уявити. А людина без психологічних відхилень.
Та.